Отже, з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаємо, пане Володимире.
Вітання. Вітаю вас.
Пане Володимире, останнім часом ми дедалі більше чуємо і бачимо сигнали про те, що путін просить переговорів. Так в нього все зле?
Ну, я думаю, що е, поки що не так, як нам хотілося б, але е, думаю, що проблем стає все більше і більше. Він е, е, все більше і більше е, в'язне в болоті війни проти нашої країни, і е, е, є відчуття, думаю, що, скоріше за все, і у нього самого, але в Росії точно, що е, в цій війні не буде перемоги, а от проблем може бути все більше і більше. Тому офіційно е, сигналів немає. Але через Шрьодера, колишнього канцлера Ф Р Н, через Ердогана, через прем'єра Угорщини Орбана такі сигнали надсилаються на Захід, е, іноді нам, але от через посередників. Це поки що зондаж, але думаю, що для Путіна питання не в тому, що він хоче просто вийти з війни. Він хоче заморозити цю війну, зберігаючи контроль над окупованими територіями. Оце достатньо очевидно, але проблема в тому, що взагалі він опинився в патовій ситуації. Він не може виграти війну, але не хоче й програвати. І це вже створює проблеми для завершення війни як такої, тому що він навряд чи піде на якісь компромісні варіанти. А в зв'язку з цим війна може затягнутися на невизначений період.
Ви знаєте, сьогодні слухав великого романтика, як я його називаю, Андрія Піонтковського, це російський опозиційний політолог. Ну, він уже прямо пророкує, ну, що путін вже програв, і треба е, говорити з Сі Цзіньпінем, щоб десь його просто забрав до себе е, і там йому політичну пенсію забезпечив, а там домовлятися з його оточенням про перехідний період в Російській імперії чи в Росії. Як ви ставитеся до таких заяв?
Стримана. Бажано видається за дійсне. Поки що ми бачимо проблеми для Путіна в цій війні, але це ще далеко не поразка. І от якраз поразку треба зробити для Путіна. Тільки це може не обов'язково, не гарантовано, але може спричинити політичні проблеми, кризові тенденції в російській системі влади, тоді, да, можуть бути різні варіанти. Але на даний момент ще до такої ситуації, на жаль, далеко. Ну, в всякому разі, вона поки не помітна. От проблеми є, але це ще далеко і не фінал. Тому, скоріше, Піонтковський видає бажане за дійсне.
Ну, а поразка повинна бути на полі бою, я правильно розумію?
Безумовно, тільки так. Тому що інші варіанти, на жаль, не працюють. От якщо ми оцінюємо ситуацію з переговорами, ну, сценарій, який так чи інакше часто аналізується, обговорюється, і переговори були в березні, але на даний момент ситуація абсолютно суперечлива, навіть теоретично не можна собі уявити сценарій, де б можна було знайти якийсь компроміс, який би влаштовував і Україну, і Росію. Росія хоче зберегти за собою як мінімум Крим і Донбас. Щодо півдня і Харківської області, ну, окупованих територій, безумовно, то за різними даними нібито росіяни можуть і поторгуватися. Але тим не менш, нас не влаштовує частина, лише, звільнення лише частину окупованих територій. І влада, і прості українці хочуть звільнення всіх окупованих територій. От нинішня війна, вона кардинально поміняла ситуацію, наприклад, навколо Криму. Якщо ми звільнення Криму до двадцять четвертого лютого, ну, скажімо так, навіть не до двадцять четвертого лютого, а от там до квітня, наприклад, ми оцінювали скоріше суто теоретично. І, ну, важко було сказати, коли і як це може відбутися. А зараз ми побачили, що росіян можна бити. Росіян можна не тільки зупиняти, можна звільняти окуповані території. І саме тому, в принципі, бажання звільнити і Крим також, воно присутнє масово в українському суспільстві. Якщо ще декілька років тому, ну, на жаль, але саме така була ситуація, про Крим багато хто майже забув. І згадували так суто теоретично, безумовно, не було згоди на те, щоб залишити Крим росіянам чи визнати Крим російським, але все ж таки не було впевненості, коли і як може бути вирішена кримська проблема. А зараз ми бачимо, війна поступово переміщується на кримську територію. Хай поки в вигляді специфічних дій, точкових атак, але тим не менш це вже відбувається. І в цьому сенсі, я думаю, ситуація міняється. І Україна для себе не може погодитись на якісь територіальні компроміси з Росією. Так що це нова ситуація, і в цьому сенсі, я думаю, все залежатиме тільки від подальшого розвитку бойових дій.
Ну і разом з тим, напевно, і заява там нещодавня Ердогана щодо Криму, це, напевно, свідчення того, що до цього йдуть і міжнародні лідери, які, якщо, ну там, звісно, що обкладали санкціями Росію ще з чотирнадцятого року, але це все виглядало якось не так ефективно і, в принципі, вже там е, починалися якісь такі е, нейтральні тези щодо Криму, то зараз вже ось ми за це були з самого початку.
Скажіть, та,
Е, від того ж таки Ердогана я раніше, ну, не, не так багато про Крим чув, а зараз...
Ні, не було. Я вибачаю, що перебиваю. Турція, Туреччина, вона не визнавала анексії Криму. Туреччина з самого початку, хоча й підтримувала стосунки з Росією, як і зараз, от Ердоган має добрі стосунки з Путіним. Але офіційно, публічно Туреччина ніколи не підтримувала анексію Криму. Інша річ, от є різниця. Китай, наприклад, теж не підтримує анексію Криму. З інших причин. Є проблема Тайваню, але тим не менш навіть в побудові Кримського мосту китайські компанії брали участь. І в цьому сенсі от, тут трошки інакша ситуація. Ердоган, от в чому нова тенденція? Ердоган теж час від часу, зокрема, коли зустрічався з нашими президентами, і з Порошенка, і з Зеленським, він теж підкреслював, що Туреччина не визнає анексію Криму Росією. Проте, от заява саме зараз, особиста заява на Кримській платформі, в нинішній новій ситуації, вона все ж таки лунає інакше зовсім. І фактично те, що відбулося зараз на другому саміті Кримської платформи, означає, що якщо країна, в даному випадку Туреччина, визнає Крим українською територією за міжнародним правом, фактично це легітимізує будь-які наші дії щодо звільнення Криму, до деокупації Криму. І от е, саме в нинішній ситуації Україна чітко заявляє, про це каже президент Зеленський і інші офіційні особи, що е, саме Україна залишає за собою спосіб деокупації Криму. Раніше акцент робився саме на дипломатичній е, складовій, на те, що це відбудеться дипломатичним шляхом. Хоча е, в деяких документах не виключалися інші е, сценарії. Але зараз все ж таки от в умовах війни, е, я думаю, що всі, хто так чи інакше визнає Крим українським, вони залишають за Україною право на звільнення цієї території в будь-який спосіб.
Пане Володимире, ми якось пропустили, ми, ну, наш канал, заяву Кісінджера останню про те, що, мовляв, треба там домовлятися і можна припустити, що Україна піде в НАТО і хай би Росія вже допускала цей процес, ну але віддати нібито Росії окуповані території. Це Кісінджер сам видумує, чи це йому Путін надиктовує?
Та ні, ні. Ну, по Кісінджеру ситуація не така проста. Треба розуміти, що хоча він в такому дуже поважному віці, фактично вже <laughs> майже сто років, людина, лауреат Нобелівської премії з миру, людина, яка була одним з батьків мирної угоди між арабами і Ізраїлем в сімдесяті роки, яка сприяла кардинальній зміні політики США до Китаю, і фактично, коли Китай визнав саме Китайську Народну Республіку представником Китаю. От Кісінджер був до цього причетний, ну фактично був архітектором цих змін. І зараз, я думаю, що він оцінює ситуацію з одного боку як такий вже традиційний миротворець, який хоче шукати мирні сценарії розв'язання проблеми. З іншого боку, він все ж таки, можливо, не завжди враховує, ну, всі ті зміни, які відбулися за останні роки. З Путіним, між іншим, у нього були навіть особисті, особисті контакти. Він був деякий час тому в Москві, зустрічався з Путіним. Але от його реакція на, на війну Росії проти України, вона є специфічною. У нас іноді її спрощують. Ну, була різка критика після його заяви на, на Давоському форумі. Хоча насправді позиція Кісінджера є такою. Кісінджер спочатку закликав до того, щоб Росія відійшла на позиції до двадцять четвертого лютого. Ну, щоб вона звільнила ті території, яка вона захопила після двадцять четвертого лютого. А далі треба шукати компромісні варіанти. І от саме за це, за пропозиції компромісних варіантів його критикували, хоча насправді він, ну, не закликав до того, щоб ми там, наприклад, обов'язково визнали Крим російським і так далі. От скоріше, от саме склон, ну, заклики до компромісів з Путіним, от це була слабка його позиція. Зараз же Кісінджер, з одного боку, він ну, є певним скептиком. От у нього скептицизму стало більше, він визнає, що навряд чи зараз можливо якісь компромісні варіанти. Тут він демонструє певний реалізм. З іншого боку, да, от він каже, що так чи інакше ситуація з Україною буде мінятися, і от той факт, що він визнає, що Україна може стати членом НАТО, я вважаю, що це з його боку вже величезний крок вперед. Тому е, на Кісінджера треба дивитися на його заяви з точки зору, знаєте, як такого собі індикатора певної частини аналітичної думки в США, фігуру достатньо відому, але яка не впливає зараз, саме зараз, на даний момент, не впливає на реальну політику. Скоріше, це така окрема приватна думка дуже відомої людини, людини знаної, але все ж таки, яка не впливає безпосередньо на американську політику.
Пане Володимире, сьогодні побачив вас у соцмережах відео з петицією «Геть Російську Федерацію із ООН». Я, до речі, підписав, і там до потрібних сімдесяти п'яти тисяч станом на декілька годин тому залишалося щось там декілька сот е, підписів. Я думаю, що вже їх давно зібрали там. Е, а скажіть, взагалі, от воно можливо, щоб Росію дійсно виключили з Організації Об'єднаних Націй, так як воно має бути по закону, по закону цієї організації?
Ну, я б сказав, за законами політичної і просто справедливості. Я коли долучався до цієї громадської кампанії, хоча її ініціаторами є фахівці з міжнародного права і не тільки з України, громадські діячі, я чудово розумів. І от з колегами я радився, ну не радився, обговорювали, коли ми цю проблему, зокрема з Сергієм Гайдаєм, відомим українським політтехнологом, який от організаційно займається цим проєктом. Ну, не тільки він, але він так от активно взявся за піар-складову цієї кампанії. Ми відверто визнавали, да, на даний момент зараз це навряд чи можливо от, суто практично, щоб от, знаєте, провели кампанію, петицію, спрямували і вже завтра Росію виключили. Да, це було б трохи романтично, от як ви <laughs> про Піонтковського сказали, ну, точно також, да, з нашого боку це також було б трохи наївно і романтично, так думати. Проте, що важливо, ну, є відома істина, спочатку було слово, ідею треба сформулювати, її треба артикулювати, заявити її, а далі поступово, крок за кроком, її треба просувати. Ми ж чудово знаємо за досвідом нашої країни, ідея незалежності України теж не відразу з'явилася і не відразу була реалізована. Так от із не просто з членством Росії в ООН, а і з її особливим статусом в ООН. Поступово, крок за кроком, треба делегітимізувати цей статус Росії. Це теж фронт війни проти Росії, і е, це треба робити. Поступово, щоб, знаєте, спочатку ця думка може вважатися абсолютно утопічною. Хто-то, е, хтось буде вважати, що це неправильно. Ну, е, я скажу логіку, наприклад, якої дотримуються зараз по відношенню до ООН, навіть не до членства Росії в ООН, а до ООН як такої, при всій її неефективності, яка дуже помітна, ну, практично для всіх серйозних аналітиків, політиків, але тим не менш, ООН зберігається. Чому? А тому що логіка така, і у США, і у Великій Британії, у більшості західних країн, ну майже у всіх, що хай краще неефективна ООН, ніж її відсутність. Тому що на майданчику ООН можна вести перемовини, шукати іноді якісь компромісні варіанти, якщо можна їх знайти, і з росіянами, з китайцями. Можна іноді реалізовувати конкретні домовленості, от як зернова домовленість відбулася завдяки участі ООН. Якщо ж ООН не буде взагалі, то виникне суцільний хаос в міжнародних відносинах. Тому поки ООН зберігається, Росія в ООН також. Але сама постановка питання про це – це вже заявка на майбутнє. Це питання майбутнього, до якого ми маємо рухатись, і це один з перших кроків на шляху до цього майбутнього. І тому я публічно підтримав цю кампанію, хоча я розумію, що навряд чи от це відбудеться в найближчій перспективі, але треба рухатись, треба діяти. Не тільки мріяти про це, щоб Росію виключили з ООН або припинили її членство в ООН, але треба поступово рухатись в цьому напрямі. Я думаю, що це лише питання часу, ситуація буде мінятися, можливо, не так швидко, як нам хочеться, але головне вже починати цю боротьбу зараз.
Дякуємо вам, пане Володимире, за, насамперед за вашу позицію і за участь у нашій програмі.
Дякуємо.
Дякую вам теж.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента».
До побачення.
Дякуємо, на все добре.
Слава Україні!